Брати і сестри, всі присутні, мир вам. Цікаво, знаєте, що є привітання, на які ми знаємо, що нам від... будуть відповідати. Хоча я колись цікавився, звідки в нашій культурі е, виникло це привітання. Це не наше привітання взагалі, це євангельське привітання, і воно до сьогодні є е, в Ізраїлі, воно більш таке сучасне шалом алейхем, а відповідають алейхім шалом, типу і вам мир, а більш таке традиційне, не, традиційна відповідь на шалом – це шалом враха, тобто мир і благословіння. Тому що в євреїв є така традиція, якщо ти щось побажав, тобі мають побажати ще більше. Розумієте, того <clears throat> сьогодні нам дуже необхідний мир Божий, не просто мир назовні, який нам також необхідний, про який ми молимось. Молимось і особливо потрібно молитися про це, але мир, той, який нам дарує Бог через Ісуса Христа, нашого Спасителя, це, це щось більше, чим просто мир назовні. Сьогодні тема проповіді моєї буде цінність. Найбільша цінність. Я думаю, це, е, напевно, трошки така вже заїжджена тема, знаєте, але ви мене вибачте, можливо, ви вже багато чули на, про цінність, про вибори, да? Але <clears throat> коли я продивився, е, здається, ще на минулому тижні графік, е, в мене були зовсім інші думки, але коли я подивився графік проповідників і почав молитися про те, що, що я маю говорити, ви знаєте, Бог якось так, ну, дивовижним чином мені м- показав цю тему. Взагалі незвичайно. Тому що як зазвичай відбувається, я трішечки вам привідкрию секрет. Да? Ти читаєш Біблію, ти перебуваєш в Слові, в тебе з'являються якісь думки, ти їх виношуєш, ти їх носиш, ти про це роздумуєш, молишся, і в тебе народжується якийсь певна, певний такий багаж, і ти собі, от що тобі ближче сьогодні, да, ти хочеш з цим поділитися, ти хочеш про це розказати. Але бувають випадки, коли Бог е, е, робить так, що Він якби дає тобі якусь таку думку, від якої ти не можеш відійти, про яку ти не думав вчора і позавчора, і ти розумієш, е, ну я не вірю взагалі в випадковості, да? І ти розумієш, що Бог хоче, щоб ти про це сказав в свою чергу. Да? І тому <clears throat> я хочу з вами поділитися цими думками. Найбільша цінність. Е, взагалі, чому важливо про це думати і не просто думати, а знати? Друзі, давайте так. Що ми робимо з цінними для нас речами?
Ми його перше, що ми хочемо їх, ми спочатку визначаємо для себе цінності, і ми їх хочемо обрати. Ми спочатку обираємо. Я визначаю, обираю, так, це мені подобається, це не подобається, це надо, це, це, це особливо цінне. Я його хочу набути. Я його хочу придбати. І в мене є таке нестримне бажання, і я направляю на це ресурси, здоров'я, кошти, шукаю можливості, так, я хочу це придбати. А коли я його придбав, що я з ним роблю? З'являється друга проблема. Знаєте, ми в одній компанії роздумали про мільйон доларів. Оце так смішно було, знаєте. І ми прийшли до того, що це зовсім не просто, коли ти маєш мільйон доларів. Це зовсім не просто стає жити. Чому? А їх потрібно якось зберегти. І, ну, і не зовсім просто простій людині, яка не має певних навиків, можливостей зберегти той мільйон доларів. Але для нас, і от так само цінності, да, ми їх хочемо далі зберегти. І для нас, людей, найбільша цінність – це життя. Простіть, але я скажу вам наперед, це не в Бога. Для нас найбільша цінність – життя, але не в Бога. Для Бога це не найбільша цінність, наше життя. І не спішіть злитися на мене. Ми зараз про це пороздумаємо і почитаємо в Біблії. Я, е, текст такий дуже цікавий насправді, і колись для мене взагалі був незрозумілий. Текст, який написаний в Євангелії від Луки, це буде тринадцятий розділ, я прочитаю дев'ять віршиків. Це буде історія, і потім буде до неї притча. У той час деякі прийшли і розповіли йому про галилеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. Та Ісус сказав йому відповідь, чи ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала башта в Силоамі і побила їх, думаєте, що вони були більш винні за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, всі так само загинете. І розповів таку притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в винограднику своїм. І він прийшов шукати плоду на ній, але не знайшов. І сказав виноградарю, ось я третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її. Навіщо вона й землю займає? Але він сказав йому у відповідь, господар, залиш її на цей рік, поки я обкопаю її, обкладу гноєм, чи не принесе плоду? А якщо ні, то наступного року зрубаєш її.
Давайте спочатку <clears throat> пороздумуємо над першими п'яти віршиками. Така ситуація. Ісус Христос з учнями, приходять до Нього люди, можливо, це були частина учнів, можливо, просто люди, так як сьогодні. Часто ми при зустрічі ми ділимося новинами, так? Така звичка, і це нормально, це наша така любопитність і бажання знати, це добре. І, ви знаєте, особливо сьогодні, да, ці новини бувають далеко-далеко не позитивні. Ти чув, що там, ти, ти чув, куди прилетіло, ти чув, що зруйнувало. Щось подібне відбувалося тоді. Нагадаємо, що люди жили в окупації. Ізраїльський народ тоді жив в окупації. І приходять деякі, прийшли і розповіли йому про галилеян. Це було, це було, це був жах. Ірод написано, що Пилат змішав кров їхню з їхніми жертвами. Друзі, я не дуже досліджував, я не можу сьогодні вам пояснити історичного контексту, що це відбувалося і чому це так було. Але це для нас в, в нашій темі це сьогодні не так аж важливо. Да? Можливо, і важливо, але не так дуже. І ми чуємо відповідь Ісуса Христа, яка просто вражає. Чи ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян? Він каже, ні, вони не були грішніші за всіх. Він каже, але кажу вам, якщо не покаєтесь, ви так само загинете. І Ісус нагадує ще одну подію, каже, чи ви думаєте, що ті вісімнадцять, на яких впала башта в Силоамі, що вони були грішніші за всіх тих, хто жили в Єрусалимі? Він каже, ні. Але якщо не покаєтесь, так само загинете. Брати і сестри, я задам питання всім присутнім, а що, ті, хто покаялись, вони не гинуть? У мене брат помер нещодавно, він покаявся, прийняв хрещення, в церкву ходив, служіння ніс. В аваріях помирають, на фронті сьогодні гинуть віруючі. А в чому ж тоді справа? Ми, як люди, ми коли розповідаємо з нашої людської сторони, для нас все ж таки найбільша цінність – це життя. Навіть диявол каже до Йова, він каже, кожа за кожу, а за життя людина все віддасть. І дійсно, це правда. Ми за своє життя, як би ми не прибіднялися, що в нас нема грошей, тяжко, але коли ми попадаємо в лікарню, ми знаходимо всі можливі і неможливі методи, віддаємо все, щоб тільки, ну, бути здоровим. Це природнє бажання, закладене в нас Богом. І це нормально. Але Ісус Христос, я думаю, що ті, хто Його слухали, вони так, як і ми, вони не зрозуміли Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус Христос пропонує їм притчу. Для чого були сказані притчі? Для того, щоб можна було зрозуміти на їхній мові, на їхній повсякденній мові, те, з чим вони кожного дня, кожного дня вони стикаються, для того було запропонована притча. Ісус Христос пропонує їм цю притчу. І я хочу, щоб ми на неї подивилися, і це нам дасть розуміння те, про що я говорив, що наші цінності і Божі, вони відрізняються. Друзі, давайте подивимося, пороздумаємо на цю притчу. Тут є три, можна сказати, головних героя, персонажа в цій три притчі, на які варто звернути увагу. Ви знаєте, я сьогодні не буду, я чув багато ще раніше, раніше, коли я про це не думав, чув багато якби, проповідів на цю тему. І можна вдатися в такі, знаєте, сільськогосподарські такі нюанси біологічні, тонкі, що відбувається, коли обкладають гноєм, чому ця смоковниця взагалі росла в винограднику, і, і про те, що смоковниця – це взагалі перехресно запильне дерево, яке саме по собі не може родити. Ну, тобто купа-купа нюансів, але я думаю, що ми сьогодні не будемо наші оті порожні ячейки забивати цією інформацією, тому що вона нам, ну, принесе менше користі, чим те, про що хотів сказати Христос. Це дуже важливо, Він не про це хотів сказати. Вони бачили смоковниці, вони бачили виноградники, вони бачили, як це все відбувається. До речі, тут одна дуже важлива деталь, чому господар, він хотів її зрубати. Не тому, що він був злий, що на ній не було плоду. Такий важливий нюанс, що там з землею взагалі дуже великі проблеми. Сьогодні ще більше, але тоді в нас, в них не було, як, ну, от, наприклад, в мене участок п'ятдесят сотих, де хоч там і сади то дерево, воно нікому не буде мішати. Да? А там такої можливості не було. І тому всяке непотрібне, воно викидалося. І Бог тут говорить дуже одну важливу істину. І так, господар. Ми розуміємо, хто такий господар. Хто є господаром винограднику, друзі? Кого Христос тут хотів показати? Це Бог. Це Бог. Бог є господар той, хто, той, хто кожному мені і вам дав життя. Господар бере дерево, бере саджанець і садить, Бог нам дав життя.
І так як господар, він садить з певною ціллю, так і Бог нам дав життя не просто так. Не просто, щоб ми виросли гарним деревом, ним хтось полюбувався і, і обрізали в печку і все. Правда, ні? Це дуже важливо. Друге, тут є садівник. Брати і сестри, кого вам нагадує садівник? Ну, кажіть, не бійтеся, це ж, це ж не екзамен. Якщо скажете не, неправильно, воно не засчитається, нічого страшного. Ісус Христос. Він мені так нагадує нашого заступника, ходатая Ісуса Христа, який написано вдень і ніч перед Отцем. Він заступається за тих, не за всіх людей. Це дуже важливий момент. Не за всіх людей, а за тих, хто повірили, хто прийняли Його жертву, хто визнали Його за Месію, хто потребували в ньому, як в Месії, як Спасителі. Він перед Богом кожного, кожної щосекунди, Він заступається за ним, за нас. Він заступається. І Він просить Господаря: пане, дай, дай ще одну можливість. Можливо, рік, можливо, два, можливо, три. Він каже, дай, я ще щось зроблю, я ще, я ще з ним попрацюю, але не зрубуй, хай не гине. І тут є дерево. Дерево ми вже говорили, це то, це ми з вами, кому дано життя. І тут важливо, що, <clears throat> брати і сестри, такий момент, здавалося, можна би подумати, що господар наш, він трошки якийсь злий, або якийсь такий жорстокий, знаєте, тому що він, все, я приходжу третій рік, три роки це багато для цього дерева. Він каже, я приходжу третій рік. Він розуміє, що далі вже нічого не зміниться. Ну, швидше за все, швидше за все вже нічого не зміниться. І він каже, зрубай, хай не займає місце. Але той садівник, він каже, дай ще шанс. І ви знаєте, <clears throat> написано, що ми створені як за образом і подобою Божою. Брати і сестри, друзі, і в нас такі самі почуття, як Бог. Що ми робимо з непотрібними речами? Викидаємо. Знаєте, є хвороба в людей, в яких нема непотрібних речей. І ми, кожен з нас, частково, хтось більше, хтось менше, ми на це хворіємо теж. Збираємо, надо і не надо. А коли вже ти не можеш зайти, то так, о, тоді вже треба щось звільняти. Да? В Бога не так. І це від Бога нам дано ось це почуття не просто позбавлятися від непотрібних речей.
Але <clears throat> нам здається, що ми, якби ми не можемо вважати непотрібними таке, як людське життя. І Бог теж так не вважає. Брати і сестри, якщо я народився, я знаю, що я рано чи пізно помру. Правда? Людська мудрість говорить, що старі повинні померти, а молоді можуть померти. І так стається в житті. І нічого дивного немає, правда? Для нас, людей. Але Бог, як той, хто дав нам життя, Він, як той садівник, Він дав його нам не просто так. І Він цінує не так наше життя, як плід нашого життя. Ви розумієте, наскільки ми виглядаємо дивно в Божих очах? Бог дав життя, Бог дав здоров'я. Комусь більше, комусь менше, але достатньо. Бог дав розум, Бог дав можливість непогано жити, розвиватися, пізнавати Бога. Бог дав людей, можливо, можливості, третє, десяте, щоб ми почули про Нього. Не раз, не два, не три, не п'ять. А ми, знаєте, як та смоковниця росте, можливо, ще й не дуже гарно ростемо. І на виході маємо ноль. Приходить наш господар, він дивиться на моє життя і каже, на що я йому давав? На що йому давав то життя, якщо толку з нього ноль? Більше того, ще шкоди буває. Від смоковниці, думаю, що ніколи не було би стільки шкоди, як буває деколи від людей. Ми можемо ображати один одного, ми можемо заздрити, ми можемо гніватись, вбивати, красти. І Бог дивиться на це життя і думає, а на що воно йому? Тому Ісус Христос каже, якщо не покаєтесь, ви рано чи пізно всі так само загинете. Дорогі друзі, це для нас сьогодні дуже важливе нагадування для тих, хто вже пізнав Ісуса Христа, тим більше для тих, хто не пізнав, хто не прийняв Його як Месію, хто не понуждався в ньому, як в тому заступником, як в тому, як в тому садівнику, який хоче, який все зробив для того, не просто гноєм дерево, який робить кожного дня все для того, щоб ми його прийняли, і більше того, щоб ми принесли плід. Це дуже важливо. Ці слова це не просто сказав, ви знаєте, пророк, там, учень, там, це, хоча це важливо, це теж слова Божі. Ці слова сказав сам Ісус Христос, будучи на землі.
І це не випадковість, що хтось прийшов, сказав цю новину, це не випадковість, що там Христос просто, між прочим, знаєте, так як ми буває, притчу розказав. Ні. Це дуже важливо, друзі. Вони <clears throat> мене ці слова заставили багато що переосмислити, багато над чим задуматись. Я почав перевіряти своє життя, Господи, а е, я не можу бути тою смоковницею. А можливо, мої плоди якісь такі собі, знаєте, там де-не-де, або не достигають, або облітають раніше часу. Які мої плоди? Чи, чи, чи я сьогодні віддаю те, що ти від мене чекав? Брати і сестри, друзі, нехай Бог благословить, щоб кожен з нас, кому дав Бог життя, щоб ми перед нашим Господарем виявились тими, ким Він хотів нас побачити. Щоб ми принесли багато плоду. І Він був радий, а в кінці, як написано, ми почуємо: добрий і вірний рабе, війди в радість Пана Твого. Нехай Бог благословить нас всіх, хто чує ці слова, щоб ми в кінці могли почути ось ці слова. А для цього нам потрібно обрати цінності, берегти їх, намагатися пізнати. І нехай Бог буде в тому прославлений через Ісуса Христа, коли кожен з нас зробить правильний вибір. Амінь.